Тепер у Рівненському ЦНАПі можна буде скористатись послугами сервісного центру Ем Ве Ес. Відсьогодні тут відновлює свою роботу відповідний відділ. Перші спроби його роботи були ще у дві тисячі двадцять другому році. Втім, тоді на заваді стала війна, розповідає керівниця Рівненського ЦНАПу Євгенія Курсик. Цьогоріч з двадцять третього травня він працював у тестовому режимі, нині ж функціонуватиме повноцінно.
Минулого року наш відділ пропрацював близько чотирьох місяців, і разом з тим, у зв'язку з тим, що почалась війна, а також відбулися зміни до нормативно-правових актів, у зв'язку з чим було внесені зміни до вимог до бланкової продукції, було зупинена робота нашого відділу. Ми пройшли ряд процедур, зокрема щодо отримання нових принтерів, які можуть вже друкувати необхідну бланкову на сьогоднішній день продукцію, і можемо повноцінно запрацювати вже з цими новими принтерами.
У рамках співпраці Рівненського ЦНАПу та місцевого сервісного центру Ем Ве Ес від сьогодні тут можна буде отримати чотири послуги.
Це обмін посвідчення водія, відновлення його після втрати, а також перереєстрацію транспортних засобів в зв'язку з зміною анкетних даних, назви організації, чи то місця проживання, чи адреси, також свідоцтво для участі в міжнародному русі, вибракування транспортного засобу в цілому, видача тимчасового талону на право керування транспортним засобом, реєстрацію нового транспортного засобу або реєстрацію його після переобладнання для роботи на зрідженому або скрапленому газі.
Однією послугою із переліку сьогодні скористався і начальник відділу правового забезпечення Рівненського міськвиконкому Олексій Капланов. Чоловік розповідає, перше посвідчення водія отримав ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році і з тих пір жодного разу не змінював. Сьогодні прийшов до відділу, аби його поновити.
Взяв з собою паспорт, посвідчення водія, ідентифікаційний код. Дані документи були відскановані, направлені в сервісний центр, да, Ем Ве Ес, і вони зараз перевіряються. Якщо все добре, дають дозвіл, замінюють, і я їх отримую. Я сподіваюся, що це для рів-, для рівнян буде найвигідніший варіант отримувати посвідчення швидко, якісно.
За словами заступника начальника сервісного центру Ем Ве Ес Рівненщини Віктора Залюбовського, перелік надання послуг буде поступово розширюватись.
В подальшому буде коло таких послуг розширене в зв'язку з тим, що в нас змінився з грудня минулого року порядок реєстрації, тобто експерт відокремлений від самого процесу реєстрації. Громадяни звертаються до експерта за заявою, роблять дослідження, і це дослідження дійсне протягом десяти діб. Тобто з цим дослідженням власник транспортного засобу потім може робити реєстраційні операції в будь-якому сервісному центрі чи то ЦНАПі.
Софія Капінос та Олег Степанюк, телеканал ITV.